Доброго ранку, малята! З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були, чого я вам всім і бажаю. Послухайте, будь ласка, вірш і скажіть, про яку він пору року. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Здогадалися? Так, він про зиму. І хоча зима – це холодна пора року, але вона приносить багато веселих забав. Коли випадає багато снігу, ми можемо кататися на лижах, спускатися з гірки на санчатах або можемо ліпити сніговика. А також зима подарує нам багато веселих свят, які так люблять діти. І одне з найперших свят – це День Святого Миколая, яке ми відмічаємо 19 грудня. Сьогодні ми з вами дізнаємось про те, хто ж такий Святий Миколай. Легенда про Святого Миколая.
Жив хлопець Миколай. Бо він сирота. Його батько й мати померли і залишили синові велике майно. Мав Миколай добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. Дуже-дуже любив Миколай дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт та інших нужденних. Минули роки. Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Люди дуже шанували й досі шанують святого Миколая. Тому і розповідають про нього легенди. Кажуть, коли помер Миколай, то Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого я не бажаю», – відповів Миколай. «Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю, а й відвідувати дітей». І з тих часів і існує традиція на День Святого Миколая, що діти очікують подарунки від нього.
Тому, малята, будьте слухняні, нікого не ображайте, допомагайте своїм батькам і обов'язково в ніч перед Днем Святого Миколая ви отримаєте подаруночок.
Іде, іде Миколай в український славний край. Він несе нам мир і волю, незалежність, кращу долю. Дякую за увагу!